Є пан Бучин, потім Цимбалюк.
Ви задавали щойно питання про те, чого нам очікувати, і, власне, як ці речі стосовно, зокрема, часткової, ну хоча б в лапках часткової мобілізації з боку Росії, чого нам в цьому плані очікувати. Ну, насамперед, на моє переконання, ми маємо розуміти, що е, такі речі, вони були очікуваними. Тобто, особисто для мене оголошення мобілізації не було, ну, чи не є зараз чимось неймовірно несподіваним, тому що, скажімо, швидше питання в тому, чому так пізно Росія це зробила. На моє переконання, напевно, Росія от наскільки, знаєте, весь світ задурювала і пропагандистською такою машиною впевнювала всіх в тому, що російська армія є непереможною, що вона сама в один момент в це повірила. І вийшло так, що оті поразки, ну, скажімо так, з самого початку так званої спецоперації все йшло не за планом Росії. Але, очевидно, Росія настільки була впевнена в своїй могутності, що вона думала, що питання, можливо, в якомусь керівництві, питання в якихось обставинах, і вона не могла припустити, що насправді просто її армія далеко не така могутня, як є. І на наше щастя, оця недооцінка України і переоцінка власних сил, вона вилилася в те, що це дало нам шанс вистояти. І, власне, зараз вже мобілізація, так, вона свідчить про закінчення спецоперації, вона свідчить про новий формат. Але вона так само свідчить про те, що Росія поміняла свої кінцеві плани. Якщо раніше Росія говорила про денацифікацію України, тобто вона мала намір повністю знищити Україну, то принаймні зараз вже устами Путіна вона говорить про, скажімо, повернення там чи контроль над, ну, як вони називають, територіями, які є там чи історично приналежать Росії, чи які Росія має, на які Росія має право на контроль. Тобто Путін вже, очевидно, там Малоросія, тобто, чи Новоросія, Путін вже, очевидно, зрозумів, що глобальні його плани зазнали краху.
Новоросія.
І е, мені здається, що, е, звичайно, мобілізація – це додаткові жертви. Звичайно, це затягування війни. Але, з другої сторони, е, ну, демонізувати ці речі, напевно, не варто. Тому що ми маємо розуміти, що всі найбільш мотивовані і боєздатні частини вже воюють в Україні. Ми маємо розуміти, що в умовах, коли російська армія зазнає краху і відвертих поразок, про які говорив Остап, сподіватися, що ті примусово мобілізовані будуть мати якийсь неймовірно мотивований і високий бойовий дух, напевно, даремно. Ми знаємо, що Росія зараз вже почала відчувати брак у техніці. Тому на, ми розуміємо, що тих людей все рівно треба певний час навчити. Тому говорити про те, що це зараз буде безпосередньо впливати і визначати хід війни, не варто. І я думаю, якщо Україна скористається тими можливостями, які зараз в неї є, і тою перевагою, яка зараз є на фронті, я думаю, що оця мобілізація, вона вже не буде актуальна. І ще один важливий момент, ми зараз бачимо, що відбувається в Росії.
Ми бачимо те, що в Росії почався фінансовий шок і фінансовий обвал ринків. Ми бачимо те, як реагують росіяни. Ми бачимо кілометрові черги на кордонах з іншими державами. Ми бачимо буквально за кілька годин роз, е, куплені там за шалені гроші квитки і готовність росіян замість захисту своєї країни втікати світ за очі, щоб цього не робити. Тобто я говорю про те, що, на моє переконання, отака мобілізація, при тому невчасна і ще важливо поєднана з обміном е, наших азовців і наших воїнів на Медведчука, яке зараз російське суспільство сприймає дуже критично і сумнівно, тому що в їх особі це є просто, ну, Медведчук це є українець, ну і кум Путіна. Тобто вони це пов'язують з корупцією і не розуміють цієї логіки. Тому я думаю, що ті всі речі вони навпаки будуть деморалізувати і в подальшому створювати російській владі ще більше проблем. Ну, а ми маємо бути готові до того. Я думаю, що коли ми ставали на захист своєї країни, ми були готові до будь-чого, в тому числі до мобілізації і до того, що Росія буде кидати всі можливі ресурси для того, щоб нас знищити. Хочу підсумувати кілька аспектів, які ми сьогодні тут обговорювали. Ну, насамперед хочу абсолютно погодитися і продовжити пана Павлюка стосовно того, що зараз фактично руками України США е, утверджує своє домінування у світі. Мені здається, що ми маємо взагалі пам'ятати і розуміти про те, що війна, яка зараз є між Росією і Україною, це є війна геополітична. Тобто це не є війна, яка була е, спричинена якимись там непорозуміннями між країнами або якимись там неспівпадіннями е, там економічних чи інших інтересів. Тобто це є намагання Росії реалізувати свою імперськість і своє бачення домінувати в світі, там кинути виклик США, стати центром впливу, відродити біполярну систему і так далі. Тобто ця війна апріорі була геополітичною, і ця війна розв'язала руки Америці, тому що Америка після невдач в Афганістані, після того, як вона не змогла побудувати, наприклад, демократію в тому самому Іраку повноцінну і так далі. Тобто яструби були в такій, знаєте, якби політичному тупіку, і вони не мали можливості розвиватися. А власне, оцей героїзм українських збройних сил України, він дав можливість показати лідерам Америки, що ми можемо, власне, вкладати туди гроші, ми можемо мати інструменти і надійних союзників, які будуть і нас одночасно возвеличувати в світі. Тому це насправді дуже важливо. Ми зараз працюємо в тандемі, і це, власне, є однією з гарантій запорук нашої перемоги. Другий момент стосовно мобілізації. Ми так само маємо розуміти, що фактично, оголосивши Україну війну, Путін зробив цю війну особистою. Тобто, насправді, зараз від результатів цієї війни залежить і особиста доля, і навіть життя Путіна. Як працюють авторитарні режими, автократичні? Вони базуються на оцьому такому домінуванні альфа-самця, Який гарантує всім безпеку, який доводить, що він найсильніший, який, і якщо це ще помножити і накласти на оцю е, імперськість, на оцю вищість, про яку говорили, на те, що ми росіяни, ми великий народ, нас всі бояться, е, ми можемо всіх там залякувати, всім щось диктувати, воно все працює. А коли зараз це все розбивається об реалії того, що Україна фактично громить і викидає з своєї території, завдає реальних поразок російській армії, це все починає руйнуватися. І, власне, зараз Путіна нема варіантів. Якщо він дасть задню, це може йому коштувати не тільки його політичного майбутнього, але й його особистого безпеки, особистого життя. Тому він робить підвищення ставок. І останній момент стосовно референдумів. Ну, по-перше, стосовно референдумів, давайте будемо називати їх не референдумами, тому що референдум – це є інструмент демократії, це є псевдореферендуми, які, тому що референдум має базуватися на нормах закону, і він є реальним виявом народовладдя, а це є інструмент для фальсифікації, інструмент для тиску, інструмент для шантажу. І зрозуміло, що жодна свідома і притомна країна чи свідомий лідер не буде на це звертати увагу. Більше того, ми прекрасно розуміємо, що територіальні речі, вони будуть визначатися не рішеннями референдуму, а розкладами і результатами на полі бою. Тому, ну, виникають так, тобто в цьому напрямку це виглядає просто як певний незрозумілий фарс, ну і наштовхує на дві думки. Перше, це те, що ну, є певний це аргумент для міжнародної спільноти, як підняття ставок і певний тиск, але в мене таке враження, що Росія і Путін досі не розуміє, що це вже не працює. Що те, тобто оцей міф могутності Росії і спроби шантажу і тиску, вони вже просто зараз не працюють. І другий момент, це, напевно, так само аргумент для внутрішньої аудиторії, щоб її відволікти від тих поразок і ганебних втеч з Харківської області, з того, що зараз росіяни мають проблеми на правобережній Україні в Херсонській області, і це, можливо, спроба показати, ну, відволікти увагу і показати це як певні територіальні успіхи. Я хочу, власне, десь прокоментувати. Ну, е, я погоджуюся, що питання поля... там, скільки буде полярним світ, це питання ще, звичайно, неоднозначне, і тут ще, звичайно, від різних варіантів може бути. Але я, чесно кажучи, ну, при всій там оптимізмі, я не думаю, що Україна може стати ще одним центром світового впливу. Вона може бути однією з складових цього впливу, як частина цивілізованого світу. Я допускаю, що може бути варіант Кита біполярної системи, тільки замість Росії може бути Китай.
Росія, Китай.
Тому що ми маємо враховувати той момент, що зараз фактично завдяки послабленню Росії, фактично Китай почав витискати Росію з Центральної Азії.
Так.
І, відповідно, він починає поширювати вплив на колишні республіки Радянського Союзу. Він може поширити вплив і, напевно, поширить на частину Росії, на Сибір. Тобто він, і будучи економічною потугою, він теж має шанси стати, власне, одним з центрів світового впливу. Тому такий варіант допустимий. Але я думаю, в такому випадку буде цивілізований світ, де буде Україна його складовою, і буде Китай, який, можливо, десь об'єднає такі там гібридні демократії, чи такі, ну і, можливо, деколи відверті демократії, але, ну, тут, звичайно, моделювання може бути. Тобто і від того, наскільки будуть десь розвиватися події, це може в ту чи іншу сторону десь, ну, рухатися.